Коли мене запитують, що ж посадити, щоб мало доглянути, смачне і ще й гарне, то однозначно лохина. Я свої кущі саджала 5 років тому двохрічними, і тоді вони ще коштували, як заморські чудеса, по 300 гривень. На сьогодні вже є можливість придбати чотирьохрічні кущі, а саме тоді вони починають плодоносити, і до 200 гривень. Здам вам гарне місце під відео. Ще переваги: ягоди дозрівають поступово, що дає змогу насолодитися нею весь місяць. Це вам не смородина, яка за 3 дні вся опала, встиг то встиг. Ягода не кисла, і тому її люблять навіть діти. Мені в це чудо дуже довго не вірилось. З догляду регулярний полив, підкислення, про це є окремий рілс. За 5 років моя лохина не хворіла, не оброблялась засобами захисту та не просила обрізку, що теж є великим плюсом в її сторону. А ще вона дуже декоративно виглядає восени. Ті, хто ще думають, не думайте. Чим раніше посадите, тим швидше будете насолоджуватися.